Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про концептуальний підхід до нашого здоров'я, розберемо основні базові програми від компанії Coral Club, відповімо на запитання, з якого продукту краще починати, яким продовжувати, яким закінчувати. Поговоримо про те, звідки все ж таки в нас беруться ті чи інші проблеми зі здоров'ям, перша причина, і що робити для того, щоб прожити довге, насичене, яскраве, повноцінне життя. Я думаю, це та річ, яка цікава всім нам. Отже, хочу почати з того, що я не вірю в якусь панацею. Я не вірю, що якийсь один продукт може вирішити всі питання зі здоров'ям або поміняти життя на до і після. Но я вірю в комплексний підхід. Те, що наш організм і наше здоров'я залежить від ряду факторів. Я вірю, що є 5 основних факторів, які впливають на наше з вами здоров'я. Тобто свого роду такий комплекс, на що ми можемо тою чи іншою мірою впливати, щоб регулювати, керувати станом нашого здоров'я. Перше – це фізичний рух, далі екологія, далі сон, що ми їмо і п'ємо, і стрес. Яким чином ми справляємося зі стресом. І всі 5 архіважливі. Тобто вилітає якийсь один з них, ми не можемо говорити про повноцінне здоров'я. Коли я говорю про здоров'я, я не маю на увазі просто не лежу в лікарні. От я проснувся зранку, в мене ні тиску, ні температури, ніякої висипки на шкірі, ну, вроді би здоровий. Но ні балансу, ні енергії, низьке лібідо, нуль амбіцій – це нездоровий стан. Для мене здоров'я – це коли є бажання, це коли є баланс, це коли є енергія. Тому давайте будемо розбирати, які фактори на це впливають і як ми можемо впливати на ці фактори. Перше – фізичний рух. Не секрет, що ми стали вести менш подвижний спосіб життя. Ескалатори, автомобілі, сидячий спосіб життя. Це все впливає. Це все впливає на перистальтику кишечника, на лімфовідтоки. Це впливає на наш м'язовий тонус. І це все за собою несе ряд наслідків. Ну, оскільки ще не придумали жодного продукту, таблетки, яка би замість вас рухалася, це тільки наша з вами відповідальність. Ми не говоримо про професійний спорт, але для здоров'я фізична активність є архіважливою. Другий елемент – екологія. Більшою мірою ми на неї, на жаль, не впливаємо, тому ми повинні робити все, щоб в цій екології, в сучасному світі наш організм тримав оцю резистентність, тобто, щоб він міг давати опірність тим всім факторам, які на нас впливають ззовні. А це робота тільки зсередини. Третій фактор – що ми їмо і що ми п'ємо. Власне, про це ми сьогодні і будемо говорити, про водний баланс, його важливість, а також про клітинне харчування і очистку організму. Забіжу трішки наперед. Сон. Надзвичайно важлива історія, тому що сон – це єдиний час, коли організм відновлюється, і якщо у вас порушений сон, Рано чи пізно це депресивні, апативні стани, та й взагалі ланцюжок потягне за собою ряд інших проблем, тому що ми просто банально не відновлюємося. І як впливати на сон, сьогодні ми теж розберемо. І наш психоемоційний стан, яким чином ми впливаємо на стрес, тобто яким чином ми реагуємо на стрес. І тут хочеться сказати, що тим людям, яким трішки більше все рівно, які можуть запізнитися і не сильно з цього приводу переживати, їм трішки легше залишатися здоровими. Тому що стрес – причина номер один, яка перекреслює всі інші наші старання, пробиває нашу імунну систему, і віруси, бактерії прекрасно себе почувають, розмножуються, онко в тому числі. Тому давайте ми повернемося до того основного фактору, на який ми впливаємо більшою мірою, це те, що ми їмо і що ми п'ємо, і давайте зробимо це на основі певного концептуального підходу. Наша концепція виглядає дуже просто. Це та річ, якою я сьогодні користуюсь вже 14 років, моя сім'я слідує цій концепції, і саме головне, коли ми побачили результати, почали розказувати про це іншим. На сьогоднішній день більше 30 тисяч чоловік користуються цим продуктом і цією концепцією, отримує класні результати, приходить до нас повторно, і я вважаю, що це є найбільшим показником ефективності даного підходу і даного продукту, не дивлячись на сертифікати, на дослідження, які теж у нас є, що теж немало важливо. Проте я вважаю, що найкращим показником ефективності продукту буде являтися наш з вами результат. Отже, хочеться почати з того, що вся концепція, вона буде на клітинному рівні. Тобто ми будемо говорити про рівень клітин. Наш організм не складається з систем: видільна, кровотворча, кровоносна, дихальна і так далі. Ці системи складаються з органів, органи складаються з тканин, тканини складаються з клітин. І дуже правильно було би зосередити свою увагу на створення умов для життя і розмноження, регенерації цих клітин. Ми всі знаємо, що наш організм регенерується. Тобто ти порізався, зажило, да? Клітини серця точно так само є цикл, коли вони повністю оновлюються. Тобто є ідея, якщо ми протягом певного часу будемо вести правильний спосіб життя і створювати умови для клітин і їх регенерації, то ми будемо мати нове серце, нову печінку, нові нирки і так далі, тому подібне. На жаль, організм не автомобіль. Замінювати органи ми не можемо. Деякі, навіть якщо і можемо, то з важким процесом реабілітаційним, і не варто до цього діла допускати. Тому давайте поговоримо про створення умов для клітини, в яких вона зможе бути здоровою і породити здорове покоління. Починається вся концепція з води. Є три кроки. Перше – створити водний баланс, почистити організм і нагодувати. Чому в такій послідовності? Перше – вода. Не хочу довго зупинятись, я надіюся, всі з вас вже свідомо підходять до питання гідратації організму, тому що зі всіх сторін звучить, що пити воду важливо, що чай – це не вода, газовані напої не гідратують організм.
Кола, можливо, вона і без цукру, проте це не є вода. Ми не можемо поливати вазонки ні кавою, ні соком. Ми не вмиваємо обличчя якимись фрешами, навіть якщо нам здається, що це корисно, це багато вітамінів, для організму потрібна вода. Ми складаємося на 70% з води, тому вода завжди буде стояти на першому місці. Якщо порушений водний баланс, в нас порушені ряд процесів донесення кисню, самого елементарного візьмемо, в нас порушені процеси детоксикації, виведення всіх токсинів, які ми назбируємо в організмі, тому що насправді інтоксикація дуже висока, а детоксикація відстає. Тобто ми рідко коли акцентуємо свою увагу на процесах детоксикації. Ми живемо з вами не в ідеальному світі, і ми розуміємо, що агресивне середовище на наш організм з кожним роком стає все агресивнішим. Тому початок з води є принципово важливим. Всі інші процеси будуть йти в рази повільніше, якщо в нас не буде нормальний водний баланс. І хочеться поговорити не тільки про кількість води і що воду треба пити, а й про якість води. Тому що ми знаємо, треба випивати в день 1,5-3 літри води. Запам'ятайте цифру, насправді треба випивати 30-40 мл води на 1 кг ваги для здорової людини. І кількість води, вона теж дуже важлива, тому що ти не зможеш помити, наприклад, тобі треба помити підлогу, і тобі дали стаканчик води. Недостатньо стакану, щоб розтворити всі токсини, їх вивести і прибрати в приміщенні. Та сама історія з нашим організмом. І чи часто ми задумуємося над тим, яку кількість води ми в день випиваємо? Чи часто ми фіксуємо це? І якщо ми вже задумуємося над тим, скільки води ми п'ємо, це вже дуже добре. Проте давайте поговоримо про якість. Не вся вода являється біодоступною і легко засвоюється організмом. Тобто організм в будь-якому випадку тратить енергію на перетравлення їжі і на засвоєння води. І чим легше йому це зробити, тим більше енергії він економить і витрачає її на побудову імунної системи, на боротьбу зі стресами, на вашу активність протягом дня. І вода – це те, на що не хотілося би тратити енергію на засвоєння. Відповідно, якщо ми візьмемо бутильовані води, якщо ми візьмемо навіть води з джерела, дуже важко де знайти в сучасному світі, в цій екології, чисту правильну воду. Бутильована вода, ми знаємо, що виробник зацікавлений, щоб вона не зіпсувалася, щоб вона достояла на прилавках магазину, ми її купили, випили. Цю воду ми точно можемо назвати мертвою по ряду параметрів. Так ось, які параметри важливі в воді, щоб вона легко засвоїлась? Перше, окисно-відновний потенціал. Мінералізація, вода повинна бути слабо мінералізованою, дистильовану воду пити не можна, тому що вона буде висмоктувати мінерали з нашого організму. Далі має бути низький поверхневий натяг, вода має бути чистою і слаболужною. Є продукт, з якого, власне, почалась компанія Coral Club, називається Coral Mine. Я при вас його зроблю, покажу, як він виглядає. Це сашетки з коралом, який добувається на острові Окінава в Японії. Ось так він виглядає. Один такий пакетик розрахований на 1,5 літри води. Що він робить з водою? Він знижує її окисно-відновний потенціал, тобто вода легше попадає в клітину, іншими словами, біодоступність. Вода стає слабо мінералізованою.
Тобто це не така вода, як там в Моршині, в Трускавці, яка має високий рівень мінералізації. Вона знижує поверхневий натяг, також робить її структурованою і слаболужною. pH такої води приблизно 7,5-8. П'ю за ваше здоров'я і продовжуємо. Це є перший крок. Напоїти наш організм, зробити нормальний водний баланс. І найкращий продукт, який ми сьогодні знайшли, це отакі от сашетки Coral Mine, які легко взяти з собою в будь-якому місці світу, з будь-якою водою. Ти зробиш воду в рази легше доступною для твого організму. Ми знаємо, є ціла книжка хвороби обезводнення, і ряд процесів в організмі залежить від води. В тебе закрепи, скоріш за все, в тебе зневоднення. Суха шкіра – це питання не до косметологів, це питання з середини. На 70% ми складаємося з води, і на 70% наше здоров'я залежить від якості води, яку ми йому даємо. Вода, нас вчили в університеті, це єдиний транспортний засіб і єдиний розчинник в організмі. Транспортний засіб, його задача донести кисень, поживні речовини до всіх куточків нашого організму, де це необхідно. Розчинник для того, щоб вивести токсини з організму. Щоб вивести водорозчинні токсини і жиророзчинні. У нас 80% це водорозчинні токсини і 20% це жиророзчинні токсини. Тобто ми знаємо, що інтоксикація висока, треба подбати про детоксикацію. Проте, якщо ми говоримо про жиророзчинні токсини, то оптимальною програмою для виведення і водорозчинних, і жиророзчинних токсинів є програма Coral Detox. Власне, з неї зручно починати працювати зі своїм організмом. Тут є 4 продукти. Це Coral Mine, про який ми щойно з вами поговорили на місяць часу. Туди входить H500, це є одним з самих сильних антиоксидантів в світі на сьогоднішній день. Іншими словами, антиоксид проти закислення, тобто це та річ, яка допомагає організму відновлюватися, працювати з закисленням. Закислення в нас виникає, фізично перетренувалися, закислили організм, стрес закислили організм, вся смажена, термічно оброблена їжа, закислений організм, алкоголь, закислений організм. Тобто в нас дуже багато процесів, які закислюють організм, і дуже мало, які його залужнюють. Тому дуже важливо дбати про те, щоб організм не працював закисленням, допомогти йому з тим. Далі сюди входить асимілятор. Асимілятор – це є рослинні природні ферменти. Це те саме, що ви би за кожним прийомом їжі з'їдали велику-велику тарілку зелені. Ферменти, вони направлені на те, щоб розщепляти їжу на жири, білки і вуглеводи. Якщо їх недостатньо, їжа просто стоїть і дуже довго перетравлюється і гниє. Наведу вам цікавий експеримент, можете зараз зробити, якщо біля вас нікого немає. Попробуйте плюнути 100 разів. Вряд чи у вас вийде, тому що слина залоза – це залоза, вона не може виділити стільки слюни, їй треба час відновитись, і потім вона знову може. Так ось підшлункова залоза – це теж залоза. І вона виділяє ферменти на розщеплення їжі. І вона не може виділити більше, ніж передбачено нею по природі. А по природі ми маємо з'їдати там, стільки, скільки поміщається на одній тарілці, тобто більше підшлункова не може витримати.
Щоб не роздувався кишечник, температура якого вища, ніж температура тіла, щоб він не доторкався до тих органів, до яких він не має доторкатись, і не передавав запалення туди, якщо він запалений, да? Якщо там йдуть процеси гниття якісь. Для того, щоб їжа легше розщепилася, нам треба їсти багато природних рослинних ферментів, не тваринних. Так ось цим являється в нас асимілятор. І четвертим продуктом в програмі Coral Detox являється лецитин. Лецитин – це робота жовчного, і більше того, це робота нервових закінчень, тобто мієлінова оболочка нервового закінчення, вона складається з лецитину. Тому це дуже важливо в комплексі, воно допомагає виводити саме жиророзчинні токсини. Тому якщо ми говоримо про перший крок, як напоїти організм і зробити це максимальним ефектом для організму, оптимальним являється програма Coral Detox. Давайте проаналізуємо наше харчування за минулий тиждень. Давайте далеко навіть не ходити. Скільки там було органічної, термічно необробленої їжі? Ми, люди, придумали з їдою маніпуляції, здається, більше не придумав ніхто, тварини точно не придумали. Та, люди придумали дуже багато маніпуляцій з їдою. Мало того, що в нас землі вироджуються, і там і так мало поживного в цій їді. І це дослідження американських університетів говорить, що сьогодні поживних речовин в продуктах стало кратно менше. Виробник не пише, скільки в яблуку заліза. Йому важливо, щоб яблуко гарно виглядало, не зіпсувалось, і щоб його було багато, щоб він дорого і вигідно його продав. І ми розуміємо, що сьогодні поживного в їді стало менше, заліза стало менше, селенодефіцитні регіони. І ми це все недополучаємо з їжі. Більше того, якщо ми будемо давати всі ці вітаміни в забруднений організм, там засвоєння менше 10% від того, яке повинно було би бути. І розберемо очищення в двох напрямках. Перше – це антипаразитарні програми. Почнемо з основних засад. Паразит, з перекладі означає той, що обідає в гостях, він не зацікавлений нас вбити з вами. Тобто нічого страшного, він постарається протримати нас якомога довше, тому що ми для нього являємося ресурсом для життя. Він паразитує на нас, він виїдає наші вітаміни, він виїдає наші мінерали. Деякі навіть п'ють кров, да, там аскариди можуть вбивати достатньо багато крові, якщо доросла особина. І якщо ми в такий організм почнемо давати вітаміни, ми будемо розкормлювати паразитів. При вітаміні С аскарида живе вдвоє-втроє довше. Отже, першою задачею являється їх забрати профілактично, регулярно. Світ не стерильний, є коти і собаки. До речі, котам і собакам ми даємо антипаразитарні програми регулярно. Ні в кого не виникає сумнівів, що це треба зробити. Ми з ними контактуємо. Добрий вечір. Неправильно помили, недобре помили овочі, фрукти. Та сама історія.
Просто з цим треба змиритися. Світ є нестерильним, і нам треба допомагати організму з ним боротись. Тому що якщо завишений показник паразитів в організмі, іде ряд порушень, і ми не можемо говорити про здоров'я. На дітях це швидше відчувається, тому що там організм ще не до кінця сформований. Наш організм вже адаптувався, живе з ними синхронно, проте не так, як міг би жити. Отже, давайте розберемо комплексну програму Parashield, яка, власне, і являється антипаразитарною програмою. Наша задача – створити дискомфортні умови для паразитів, щоб не вбивати їх всередині, не викликати високу інтоксикацію. Далі важливо в комплексі антипаразитарному допомогти їм вийти з нашого організму і втримати наш імунітет і допомогти йому відновитись. Отже, комплекс Parashield. Сюди входить продукт Coral Mine, який ми з вами вже сьогодні говорили, який дбає про водний баланс і допомагає легше зробити детоксикацію. Далі Parafite, власне, продукт, який створює дискомфортні умови для паразитів, в яких він існувати не може. Далі, це все ж треба діло вивести. І є продукт, який допомагає кишково-шлунковому тракту, він називається Burdock Root. Далі, коли починають паразити активну діяльність внаслідок наших маніпуляцій, дуже часто включаються якісь аутоімунні процеси. Нам треба допомогти і дати організму сили з ними боротися. І тут є продукт, який називається МСМ. Він багатий сіркою, власне, він закриває ці задачі. І є продукт Суперфлора, який відповідає за мікрофлору кишечника. Отже, Парафайт являється один з найефективніших антипаразитарних комплексів, тому що він передбачає всі етапи на всіх рівнях і робить антипаразитарну програму легкою, ефективною і такою, яку ми можемо спокійно повторювати раз в півроку, не змінюючи якогось свого звиклого способу життя. Звісно, правильне харчування, відсутність солодкого, цукру і так далі, те, що так сильно люблять паразити, дуже важливо на цій програмі. Якщо ми говоримо далі, от очистка в нас як відбувається? Перший водний баланс ми зробили завдяки продукту Coral Mine, далі почистились від паразитів і перлина компанії Коловада називається, це є глибоке очищення кишечника. Розробив її Альберт Зер, людина, в якої в декількох поколіннях люди-травники, які займаються натуральними програмами і всім, що з природи може нам допомагати. Ця програма складається з трьох етапів. Перший підготовчий. Ми допомагаємо цим всім токсинам розм'якшуватись, виходити в кишечник. Далі є 4 дні глибокого очищення на коктейлях з білої каолинової глини. Оце прям, я пам'ятаю ці коловади, перші свої. Для мене це було просто, ну, знаєте, як до і після, така велика перезагрузка. І до сих пір, коли люди її проходять, каже, я не знав, що мій організм може так працювати. Тобто після цієї програми енергії стає кратно більше. Ті, хто десь там зробили якісь надзвичайні зусилля, пішли в гори там, чи якийсь там марафон, і кажуть, ми пробігаємо його в рази легше, тому що кишечник працює нормально, швидше відновлення йде. Одним словом, другий етап глибоке очищення і 3 дні йде на відновлення. Програма, яка, скажімо так, перезапускає ребут нашого організму. Друзі, і після того, як ми забрали антипаразитарний фон, як ми помогли почиститись нашому кишечнику від неорганічної їжі, бо дуже важливо розуміти, що дуже велика кількість їди, яку ми споживаємо, вона є неорганічною. А організм, від слова органіка, <laughs> власне, тому і організм, може перетравити, засвоїти і вивести тільки органіку. Тому ми дуже ускладнюємо йому життя. І ті люди, які кажуть, він має сам очищатись, я з вами погоджуюсь, але це якщо б ми з вами ідеально правильно харчувались і вели ідеально правильний спосіб життя. В сучасному світі ці програми полегшують і допомагають працювати зі своїм організмом. Звісно, можна зробити це все вручну. Самому вирощувати, добувати фрешики там з проростів пшениці, заморочуватись над якістю їжі, збирати всі ці поживні речовини з природи. Проте на це піде надзвичайно багато часу, зусиль, і вряд чи в нас вистачить на довгу дистанцію. Тому в сучасному світі такі програми, вони являються допомогою. І от, друзі, тільки після того, як ми зробили водний баланс, тільки після того, як ми почистили кишечник і зробили умови, при яких можуть засвоюватися мінерали, вітаміни, амінокислоти, поліненасичені жирні кислоти, ферменти, тільки тоді ми можемо починати говорити про харчування для нашого організму. З точки зору харчування наших клітин. Чому це так важливо? Я вже згадував про те, що сьогодні в їжі, на жаль, не так багато поживного, як би повинно в ній було бути. А за дефіциту поживних речовин, власне, рано чи пізно виникають ті чи інші проблеми. Тобто проблеми, вони не беруться так просто з повітря. От був здоровий і захворів. Були якісь причини. Людина не хворіє просто так. Це або стрес, або зневоднений організм, або забруднений паразити спричиняють ті чи інші захворювання. По статистиці 70% захворювань, це Міністерство охорони здоров'я офіційно заявило, що 70% діагнозів ставиться неправильно. Однією з причин неправильно поставлених діагнозів являється паразитарний фон. І от причин може бути дуже багато. Проте одна з найпопулярніших причин – це дефіцити тих чи інших мікро-макроелементів. І знову ж таки, якщо ми проаналізуємо наш раціон за минулий тиждень на, наприклад, вміст в ньому селену, скільки міліграм селену попало в наш організм, або того ж самого цинку, самі елементарні речі, про які вже говорили в час коронавірусу, казали, що пийте цинк, він там впливає на імунну систему. Цинк приймає участь в більш ніж 300 процесах в організмі. В чоловіків імпотенція дуже часто із-за нестачі одного мікроелементу цинк.
Цинку багато в устрицях, в деяких горіхах. Так от суть. Чи знаємо ми це і чи ми цим користуємося? Тобто, чи ми заповняємо ці дефіцити? Знову ж таки, в нашому темпі життя це зробити дуже важко. І тому на допомогу приходять на сьогоднішній момент саплементи, які якраз і закривають ті дефіцити, які мала би закривати наша їжа. На сьогоднішній день у нас більше 250 продуктів, тобто там можна варіювати продукти для роботи мозку, для центральної нервової системи, для серця, для видільних систем, для шкіри, волосся і так далі і тому подібне. Про це все ми говоримо тільки після того, як ми зробили нормальний водний баланс, почистили організм і створили умови, при яких ці вітаміни, мінерали, поліненасичені жирні кислоти, такі як там омега-3, омега-6, ферменти можуть нормально засвоюватися. Отже, друзі, це були три, я вважаю, простих кроки, що робити зі своїм організмом, щоб залишатися здоровим довго. Наш ресурс не на 60-70 років, як, на жаль, сьогодні середній вік. Проводили експерименти, де з горобця, який живе в звичайному середовищі 2 роки, поміщали в ідеальне середовище, брали аналізи, пропускали через програми прогнозування, комп'ютерні програми, які говорять про його потенціал, він має жити 6-8 років. Уявіть собі, та сама історія з людьми. Брали людей, експеримент на 3 роки поміщали в ідеальне середовище, забирали аналізи, робили прогнози, вони мають прожити 150-170 років. Тому наш організм має значно більший ресурс і потенціал. Просто питання навчитися з ним працювати. Всі продукти, які я вам сьогодні показував, ми виробляємо більше 25 років. В 13 країнах виробництва в нас. З більше 2,5 тисяч сертифікатів і стандарт GMP абсолютно на кожному з продуктів. Good Manufacturing Practice – це те, що означає, що те, що пише на упаковці, те і в упаковці. Дуже високий рівень стандартизації. Проте всі ці сертифікати – це звичайно важливо, але ваш результат набагато важливіший. Ваші відчуття на цих програмах – ось що для нас справді має значення. Тому, якщо вам цікаво почати, зверніться до людини, яка скинула вам дане відео, вона допоможе вам, проконсультує і пройде з вами ці перші етапи по роботі з вашим організмом.